У великому місті жив пес на ім'я Патрон. Він був дуже добрим, вірним і завжди допомагав своїм друзям. Патрон не боявся ні грози, ні темряви, ні великих відстаней. Його головне завдання було допомагати людям і тваринам, і він завжди виконував свою місію на відмінно. Одного разу в місті почалася велика буря. Всі тварини ховалися в своїх будках, а люди в своїх будинках. Але з'явилася проблема. На великій дорозі, яка була затоплена дощами, залишилися затоплені місця, через які ніхто не міг пройти. Люди і тварини не могли доставити важливі вантажі до тих, хто потребував допомоги. Патрон дізнався, що потрібно доставити важливі припаси в інше місто, але дорога була надто небезпечна. Він відчував страх, адже ніколи раніше не доводилося стикатися з таким завданням. Але Патрон вирішив, що він не може залишити людей без допомоги. Зібравшись з силами, Патрон вирушив у подорож через затоплену дорогу. Спочатку було страшно, бо він не знав, що чекає попереду. Буря стихала, але дорога була дуже слизькою і небезпечною. Патрон сумнівався в собі, але пригадував, скільки разів він уже допомагав своїм друзям. Він зробив перший крок, потім другий і третій. І кожен наступний крок давав йому більше сміливості. Проходячи через небезпечні ділянки дороги, Патрон не зупинявся. Він допомагав людям і тваринам, які потрапили в складні ситуації. І нарешті, після довгої подорожі, він дійшов до іншого міста і доставив усі необхідні припаси. Коли Патрон повернувся додому, всі його друзі були дуже вдячні. Вони казали: «Ти справжній герой, Патроне. Твоя сміливість і рішучість допомогли всім нам». Патрон зрозумів, що справжня сміливість не в тому, щоб не мати страху, а в тому, щоб діяти навіть тоді, коли дуже страшно. Він зрозумів, що завжди можна подолати страх, якщо вірити в себе і свої сили. З того часу Патрон став прикладом для всіх у місті. Він навчив їх, що справжня сміливість полягає не в тому, щоб бути безстрашним, а в тому, щоб виконувати свою місію, навіть коли це важко.